Я побачив аккаунт, в якого в той час було біля мільйона переглядів. Побачив, що там дуже багато українців на цей аккаунт переглядають, підписуються. Але по відео мені було зрозуміло, що несеться наратив, який, ну, який шкодить нашій державі. От в нього було, що все, ми виїжджаємо, Бахмут неможливо більше втримати. Це півтори місяці назад було. Також було схоже відео про Соледар. Була теза про те, що Азов воює в другій лінії, а не на, на передовій. І Азову дають нову техніку, дуже дають багато якісної зброї. Що це за несправедливість? Що сухпайок у росіян, як би ми не сміялися, але він досить смачний у них. Тобто вони, беручи відео наших військових, видають ці відео так, ніби це вони військові З С У. А у нас зараз в суспільстві велика довіра військовим З С У. І вони таким чином дезорієнтовували людей. Дивно було те, що відео відверто антиукраїнське набирали дуже багато переглядів, і було видно, що більшість людей довіряє цьому відео.
Будь-яке вірусне відео, воно стає таким швидко розповсюджуваним саме тому, що воно відповідає потребі людини. Ну, от в даному випадку всі ми е, переживаємо за наших воїнів. І ми хочемо, щоб у них все було гаразд. Е, хочемо, щоб вони були живі, здорові і максимально забезпечені всім тим, що дає можливість їм вижити. І якщо нам приходить якесь відео, в якому е, розказується про е, цю нашу потребу, знати про якісь негаразди, реагувати, е, то, звісно, ми включаємося. Е, інша справа, що дуже, ми просто не настільки поінформовані, що сьогодні і відео можуть бути сфальшовані.
Там є відео, там, де е, е, поховані українські військові, на кожній могилі є прапор України, і він е, взяв це відео, це реальне відео, але він описав, що ще кілька днів тому тут взагалі все було вільно, а тепер все закладено могилами. Це е, він поширював наратив, що несуть З С У величезні втрати. Він там навіть якісь цифри писав. Та навіть були ситуації, коли під цим відео писали дружини, які, наприклад, не мають зв'язку з військовими якийсь час, і вони видавали прізвище, ім'я і в, які, в якому підрозділі вони е, воюють. Навіть цю інформацію видавали.
Це, звичайно, дієвий інструмент, бо це дозволяє російській пропаганді проникати всередину українського суспільства, не тільки використовувати там це, робити скрини і ширити це в російських пабліках, а й, ну, впливати на українські настрої. Бо, звичайно, все, що відноситься до фронту, до військових, зараз дуже болісно сприймається українським суспільством.
І, і, і особливо акаунти, які нібито є військовими акаунтами, тобто належать військовим або навіть цілим бригадам. Був фейковий телеграм-канал сорок шостої аеромобільної бригади в Телеграмі, який був створений ще у вересні. Дописи виконувалися українською мовою, нібито бійцями цієї бригади, тобто вони зробили досить велику аудиторію на цьому телеграм-каналі, десь п'ятнадцять тисяч підписників було, тобто це дозволяє непогано поширювати звідти різні новини та дописи. А у Телеграмі робити скріни, звичайно, які теж постилися, в тому числі і в проросійських телеграм-каналах. А там дуже часто писали про те, що ну, ця бригада, вона зараз перебуває під Вугледаром, і дуже багато було нібито історій про те, що втрати дуже великі, і вони безглузді, і це суто політичне рішення, що ми тримаємося за Вугледар, а, що тут немає ніякої ротації, що ну, укази командирів, вони також не містять ні жодної логіки. А це використовувала російська пропаганда, але цей телеграм-канал був фейковий. Ще один цікавий кейс, який ми розглядали буквально нещодавно, був щодо того, що російська пропаганда стверджує, що Україна обстрілює Донбас, і вони на повному серйозі це писало, в принципі, у Твіттері російське ем зе ес, писало про те, що Україна черговий раз обстріляла Донбас і обстріляла саме медиків та представників ем ен ес, і це все було зафільмовано з дрона, це українська зйомка. А насправді, коли ми почали дивитися, звідки це відео походить, можемо відслідкувати чітку цю цепочку подій, коли російські пропагандисти створюють акаунт нібито український у Тіктоці, наповнюють його українськими відео, нібито з проукраїнською позицією, псевдопатріотичними відео, і потім в якийсь момент, на якомусь етапі, це може відбутися через три-чотири місяці, вони постять якийсь вкид а, відео, яке дискредитує зе ес у, дискредитує керівництво, звідти воно самим пропагандистами поширюється а, уже в російських джерелах, і вони кажуть, що це саме українці опублікували, себе видали таким чином.
Я ж коли зняв відео про те, що це е, цю сторінку, що це не український військовий, це насправді веде її е, е, якась група ФСБшна. Е, дуже багато мені відписалося в коментарях, що я повірив або я повірила. Е, перший аккаунт вдалося заблокувати, і він уже не активний, і всі відео з нього зникли. Цей же е, Група людей, вони знову аккаунт створили після того, як їх заблокували, і далі продовжують свою діяльність. Більшість людей не має часу, можливості і бажань перевіряти цю інформацію. Тому якщо люди не мають можливості перевірити інформацію, ну нехай тоді сумніваються в ній. Просто таке правило. Не можете, не маєте часу, можливості перевірити інформацію, сумнівайтеся в цій інформації і все.